Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную приготувати пиріг, який називається «Невидимка». Пиріг виходить дуже ніжним, смачним, а готується дуже просто та з тих інгредієнтів, які завжди знайдуться у холодильнику. А перед тим, як почнемо, обов'язково підпишіться на мій канал та поставте вподобайку цьому відео. І для нього нам потрібно борошно, молоко, цукор, ванільний цукор, вершкове масло, яйця та яблука. Спочатку приготуємо тісто. В миску розбиваємо 2 яйця, додаємо цукор, ванільний цукор, можна взяти ванільний екстракт і вінчиком все добре перемішуємо. Можна скористатися міксером. Додаємо м'яке вершкове масло, обов'язково всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. Просто за декілька годин до приготування вийміть їх з холодильника. Вливаємо молоко, ще раз все добре перемішуємо і тепер сюди просіюємо борошно із розпушувачем. І ще раз добре перемішуємо, тісто повинно бути однорідним і без грудочок. І ось яке тісто повинно вийти. Як бачите, воно досить рідке, чимось схоже на тісто для млинців. Тепер відставляємо його в сторону і займемося яблуками. Яблука спочатку ретельно миємо, потім відрізаємо шкірку, вирізаємо на 4 частини, а кожну із частинок нарізаємо на тоненькі ось такі слайси. Коли нарізали всі яблука, додаємо їх в миску з тістом і добре перемішуємо. Нам потрібно, щоб всі шматочки яблука добре просочилися тістом. І тепер беремо форму, я взяла ось таку форму для кексу, застелила пергаментом і викладаю сюди яблука з тістом. Не знаю, як правильно це називати, чи тісто, чи яблука в тісті.
Все добренько рівняємо і відправляємо його випікатися в розігріту духовку до 175 градусів. Випікатися він буде приблизно 30-35 хвилин. Також я вже потім згадала, що перед випіканням цей пиріг посипають мигдалевими пелюстками, і вже коли він в мене трішки спікся в духовці, тоді я вже його посипала.
Тому, якщо ви хочете, за бажанням, можна посипати мигдалевими пелюстками. Готовий пиріг буде такий стабільний, і коли ви будете пальчиком до нього торкатися, він не буде провалюватися. Після випікання даємо йому повністю охолонути, після чого вже виймаємо з форми, викладаємо на тарілку і знімаємо пергамент. До речі, пергамент від нього відходить дуже легко. І тепер за бажанням можна його присипати цукровою пудрою або залишити так. І в такому, і в такому варіанті він дуже смачний. Він взагалі мені не схожий ні на який пиріг, це як якийсь десерт. Дуже смачно, ніжно, обов'язково спробуйте його приготувати. І, звичайно, не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку та залишити коментарій.